Друзі, добрий вечір. Мене звуть Олександра. Сьогодні такий незапланований розклад ввечері після масованого обстрілу. Дуже хочеться мені подивитися, яка буде відповідь, що тепер чекає Кремль, що тепер чекає Путіна і Росію в цілому. От, єдине, що, знаєте, перед розкладом дуже хочу сказати вам, що в коментарях просто вже пишуть, да, що от передивляюся розклади, а ви казали, що по Львову більш-менш, а там сьогодні прилетіло. Ну, да, друзі, бувають похибки. Ну, це нормально. От, я ж не Господь Бог. От, і взагалі, якщо чесно, мені дуже шкода, що в іншому розклад збувся, скажімо, да? Краще б я помилялась. Давайте так. Взяла колоду красиву, кроваву. Давайте подивимось, що тепер чекає Путіна. Що очікує, чого йому чекати тепер, да? Після цього обстрілу України. Чого тепер чекати Путіну? Йому йде попередження від світу про те, що він нарвався, і тепер до нього будуть приміняти силу. Да. Мир тепер несе силу, розумієте? Вирвав, я просто цю карту не буду сильно показувати на екран, але там вирвав наружу все. Тепер от він їх пробудив, скажімо, да? Тепер буде наслідки. Які наслідки чекати? Яких наслідків чекати Путіну? Яких наслідків чекати Путіну? <laughs> Це, знаєте, як випадає карта, мені так одразу, знаєте, щось таке багато крові, да? Прольється багато крові.
По колесу фортуни він запустив механізм просто в ту сторону, в яку не треба було запускати. Тому що дійсно йде і, знаєте, така, типу, холодна помста, да? Вже все запущено, це вже зупинити не можна. От. І по тузу кубків це буде, ну, багато сліз, багато крові, от, якась розплата, багато печалі. Да? Тому що кубки – це про почуття. Ми ж дивимось про погане, чого чекати, тому розуміємо, що це буде багато печалі тепер, багато крові і багато сліз. Чого ще чекати? Давайте подивимось, що тепер буде з Путіним. Чи щось буде взагалі з Путіним? Ближнім. Ой, правда? Дивіться, десятка мечів. Прекрасна карта смерті. Карта кінця. Кінця правління, кінця життя. От щось таке. Карти випали, ви ж бачили самі. О. Він залишився один. З отим своїм, все, що в нього є, він залишився один. Труситься над своєю владою, але по пежу, знаєте, ну, не втримає. Тому що йде десятка мечів. Це кінець. А семірка жезлів в цій колоді – це людина, типу, стоїть, відбивається, дивіться, побита, але сама. Нікого поруч немає. Розумієте, про що я? Кінець. Він йде на дні колоди отшельник. Він буде мусити піти. Карта, типу, знаєте, Маші, пока-пока. Верховний жрець. Тобто він отримав це, знаєте, можливо, підключилися папи, він отримав якусь пораду, яка не обговорюється, да? Які, ну, давай, типу, ти неправильний вибір зробив. Ось по колесу фортуни. Це був неправильний вибір. Розумієте? І тепер буде, ну, погано. Кінець. Треба буде піти. Прекрасно. Мене це трохи радує. Хоч трохи. Давайте і подивимось, як світ реагує. Як відреагує світ на цей масований обстріл в Україні. Як відреагує світ на цей масований обстріл в Україні? Я сьогодні трошки така, я перепрошую за свою інтонацію, якщо вона, знаєте, трохи так на нервах, я намагаюся заспокоїтися, тому що, ну, насправді карти можна дивитися лише в спокої, да? Без емоцій, щоб не бути упередженою в чомусь. Я стараюся. <laughs> Але за інтонацією все рівно перепрошую. Тому що відчуваю, що щось таке від мене сьогодні не те йде, що треба. Давайте реакція світу. Яка? Яка буде реакція світу? Ой, в сторону Росії. Ага, двійка жезлів. Будуть тепер видивлятися і шукати <laughs> варіанти по п'ятірці, господи, Пентаклі. Це, знаєте, розплата. Типу, відплатити, щось зробити. Ну, тобто п'ятірка Пентаклі – це ти коли щось маєш зробити, маєш щось віддати. Да? То видивляються шляхи, типу, щоб шляхи до його розплати. Угу. На крючок посадять. Реакція від світу. Підключають людей, підключають, от дивіться, помагу, підключають всі свої ресурси для того, щоб була розплата. Підключають, тому що шестірка – це взагалі як, ну, типу, допомога, да? Це коли ти щось кому даєш. Ну, але ж ми дивимося з вами на такій колоді, тому тут трошки, трошки такі собі значення. Підключають ресурси, підключають людей. Маніпуляція ще може бути, знаєте, маніпуляція, керування, да, коли люди, от по карті, дивіться, от він тримає їх, типу, на гачку, да? От все, ну, тобто варіантів інших вже в людини не буде. Ну, ти вже догрався. Що буде робити світ? Тут іде допомога. По п'ятірці кубків, по-перше, це, знаєте, як скорбь. От, в плані король кубків, і через цю скорб, от через цю втрату буде йти допомога. От, буде йти, знаєте, як Типу, помста за тебе. Да? Помста за тебе. Королева мечей, вона буде мститися за короля кубків. Тобто, ну так. Бо королева мечей, знаєте, це жінка з холодним розумом, яка, ну знаєте, да, що така жінка без емоцій. Вона готова абсолютно на все. Рицар мечей. Розплата йде. Ви подивіться, як він вдягнений. Це буде розплата. Що буде робити світ? Буде мститися за нас. Давайте глянемо, що зі сторони, знаєте, що хочу подивитися? Реакція Штатів, реакція Китаю. От мені щось цікаво. Не реакція, а дії. Дії Штатів в сторону Росії тепер. Да, в сторону путіна, в сторону Росії. Реакція Штатів от після цього обстрілу. Вони їх будуть обмежувати. Вони просто реально йдуть їх обмежувати. Паж мечей – це, можливо, погроза, або якась новина, або щось сказали, що, типу, ми починаємо, знаєте, туз жезлів, типу, початок. А по вісьмірці мечів це обмеження. Це страх і обмеження. Можливо, це будуть якісь по мечам нові санкції. Да? Будемо чекати. От, можливо, ну, тобто ще якісь обмеження вони до Росії будуть застосовувати. Да? От, але почнуться нові обмеження. А ще що? Штати, звісно, такі дипломати, вони... А ще що? Ще що ви будете робити в сторону? А давайте не для Росії, це ж на всю Росію, а давайте конкретно для путіна, да? Що Штати, яка буде реакція? Це пропозиція. Щось несуть.
Штати до Путіна. О, прекрасно. Знову виходить король жезлів. Іде уход. Да? Ну, для уходу, да? Тобто в нас дно колоди, типу, скритий смисл, да? Для чого все робиться? Для уходу. А по повішеному, ну, типу, що, дивіться, тут який повішений. Прив'язаний, зав'язаний, руки без дії, з зав'язаними очима, тобто, ну, все. Знаєте, це коли людина буде обмежена конкретно в всіх своїх діях, у всіх діях, у всіх своїх бажаннях. Тобто вона не зможе більше взагалі нічого, ну, робити. Якось вони його обмежать, знаєте? А по повішеному, це ж, знаєте, це ж може бути і відсторонення від влади, наприклад. Ну, да. Тому що по сонцю, от тут в плані маніпуляція і маг, да? Тобто його можуть просто прибрати, в плані від влади прибрати, від того, що він робить. Ми ж дивимося з вами на темній колоді, да? Тому тут трошки інші, я так нагадую, інші трошки значення. Чекаємо, чекаємо. А як відреагує Китай? Ні, не відреагує, а що буде робити, да? Чи буде щось робити Китай? Чи будуть якісь дії направлені до Росії зі сторони Китаю? А, ну, та сама пропозиція, скажімо, да? Попередження, розмова в плані колеса фортуни. Тобто це Китай запускає процес скидання влади. Китай запускає крушення, крах, башню, удар. От все, що пов'язано з тут і зараз і бистро, ну не тут і зараз, давайте швидко, да? Швидка реакція. От тепер ти очікуєш, от щось дуже швидко відбудеться, тому що колесо, воно така, знаєте, карта, яка має набрати обертів, да? Але по башні, от зараз воно все, ну, набере обертів, но так довбане, що просто, ну, в живих ніхто не залишиться. По башні це просто це снос всього. <laughs> Ну, типу, все. Ой.
Штати, звісно, більше такі дипломати, да? От вони там обмежити так, там санкції якісь поговорити, там щось, ну, попередити про щось. Да? А Китай, дивіться, вони не церемоняться. Вони собі, нехай собі там втіхаря, можливо, це, знаєте, якось таємно, але ця карта дії такої, прям дії, дії. Про що це? Це совмісно, да, пам'ятаєте, випадала у нас королева мечів. Це, знаєте, вони типу з кимось домовилися. Це буде помста. Це буде помста, можливо, ще чиєюсь допомогою. Да. Йде боротьба, загнати його, типу, знаєте, в клітку, да? Тому що по дев'ятці це коли людина, ну, просто в страху. В страху он і робити нічого не може, тому що руки-ноги зв'язані, тобто, ну, загнати в страх. Процес не контрольований. І знову, друзі, уход, карти одні ті самі. Його будуть забирати з влади. Він піде. Розумієте? А по повішеному може бути і смерть. Ну, але ми смерті не бачили, тому розуміємо, що піде. Хоча, що сьогодні, може, щось вже змінилося. От, по шуту ця ситуація вже не контрольована, знаєте? Оце не контрольовано, його вже треба якось стримувати, тому що, ну, він творить, творить. Давайте подивимось, що Україна. Дії України. Ой, секундочку. На всіх таких розкладах у мене ого! Якщо вилітають карти, то це дуже важливо. На дні колоди король кубків, це наш пан Зеленський. От, тут іде в нас Верховна Жриця, це щось таке в даному випадку, якийсь таємний вплив. Да? І імператор. Це, знаєте, імператор, роз'єрений дядька, або країна, або, знаєте, такий, як би це сказати, коли людина дуже сильно виставляє такі закони і правила, і дуже сильно, ну, дуже сильно, а потребує, щоб всі прям вообще їх виконували, прямо аж заганяється з цього приводу. У мене вилетіло слово з голови, якщо ви напишіть, будь ласка, я згадаю, скажу. Якщо ви зрозуміли, <laughs> напишіть в коментарях. От. Але тут, ну, таке, знаєте, покарання йде, причому щось тайно буде впливати на щось. Давайте глянемо. Верховна жриця, то про що? Угу. Це пішла вже робота, вже щось робиться. Вже щось робиться. Це, можливо, ще, знаєте, якась допомога буде. Якась допомога буде для того, щоб це зробити, для помсти, для цього плану. Да. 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 Трійка кубків іде, знову ж таки, попередження через щось, буде багато сліз при співпраці. Я так розумію, що країни зберуться, можливо, навіть і отак от Україна, Китай і США. Чому ні? Правда? Сильні мира сего. Зберуться і буде не дуже добре. Що буде робити? Реакція України. Що буде робити Україна? Що Україна буде робити? Тут, типу, щось зривається. Щось зривається. Це можуть бути, знаєте, і якісь домовленості, і якась результат чогось. По колісниці це можуть бути взагалі якийсь транспорт, хитрість, транспорт, зрив, типу, да? Хитрість, транспорт, зрив. Щось закривають, щось блокують, блокують якийсь транспорт. А може взагалі отут десь Турція буде, і якось вона буде щось, може, з кораблями чи з чим. Це щось пов'язане з кораблями? Це щось пов'язане з кораблями. Ну, можливо, і да. Тому що тут про свої статки, але знову ж таки, через якусь допомогу, розумієте? Ну, через ще когось. Тут ще хтось.
По умеренності. Щось приготував він. Щось приготував. По тому, що йому дорого, що дев'ятка пентаклів — це щось, знаєте, про якісь статки, типу, от що тобі дорого, що твоє, чого ти досяг, там, що тобі, ну, важливо там, і так далі. Ой, друзі, щось таке гряде, не знаю, на Україну зараз не можу, я вся в емоціях, я перепрошую. Но не можу адекватно, да, прочитати. Але от дивіться, Штати і Китай мене прям порадували. Зараз давайте ще одну колоду візьму. Так, ці дякую. Тут візьмемо зомбі. Тоже добра колода. Давайте глянемо, а чи будуть взагалі якісь удари у відповідь? Удари будуть у відповідь в сторону Росії? Чи будуть удари в сторону Росії? Ну, чому ні? Можливо, щось і буде. Можливо, щось і буде. Трійка мечів. Це коли щось больно, іде смерть, щось іде на зміну, щось буде, щось готують, розумієте? Якесь втручання буде. Якесь втручання. Добре. А в сторону Білорусії, можливо. Чи буде удар по Білорусії? О, отут більш, да, схоже на <laughs> результат. Отут, можливо, буде якась помста. Ви знаєте? Угу. По трійці пентаклів це, можливо, з кимось в домовленостях, да? Хтось підключиться до цієї роботи. Хтось підключиться. Хтось довго цього чекав і хтось підключиться. Ну, по п'ятірці, да, тут іде якась, знаєте, втрата, катастрофа, потеря, все пропало.
На Білорусі, можливо, відіграються. Що Україна готує? Давайте ще раз питаю, що Україна готує? Що буде робити Україна? Добре. До речі, це король Пентаклів і п'ятірка мечів. Несуть йому смуток і розчарування. Щось вони для нього готують. Нехай це буде отак, як намальовано на картинці. Я сподіваюся, YouTube не заблокує через такі не дуже красиві картинки карт. Але щось готують. І саме от для Путіна. Щось тут таке йде, друзі. Я правосуддя, помста по тому, що, ну, є план, давайте так, вже є план. От, вже є план покарання, те, що розіб'є йому серце, да? Вже, можливо, з кимось домовилися, вже щось вирішили. Тобто, ну, по правосуддю, да, коли все зважили за, проти, підключили кого треба. От, і вже є план. Я так розумію, що найближчим часом, і тут знову повішений, що найближчим часом таки буде і луна знову, дивіться, от, і помірність. Всі ті карти, які випадали на тій колоді, да, це все про те, що, ну, поступово все відбувається. Да, поступово, ну, тут по помірності, да, треба час. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що завтра це не буде, да? Хоча було б непогано. Ну, ось так, знову ж таки, удару по Росії я не побачила. От. О, а давайте, знаєте, що побачимо, подивимось. Може, це не удар, може, там взагалі якісь партизани будуть, да? Чи буде якісь, зараз візьму оцю колоду, вона нам гарно показує такі речі. Чи будуть взагалі щось таке відбуватися в Росії, якісь там пожари, вибухи там і так далі. Ой, да, щось буде робитися, дивіться. От у них там, я так розумію, знаєте, це хтось з їх. Тобто це не, ну, не Україна, не Штати, да, а це хтось там зсередини. А що буде відбуватися поганого тепер в Росії? В плані там удари, підриви, пожежі, що там тепер буде?
Що там тепер буде? Ой, да, там щось готують. О, дивіться, якийсь удар буде. Можливо, пожежа як. Ой, і пожежа, і удар. Прекрасно. Вже все <laughs> підписано. Це колесо фортуни. Знову ж таки, вони догралися, ви розумієте, да? От одні й ті самі карти, і тут ми ще й спитали те, що буде у них там відбуватися. Да? У них буде відбуватися там все, що може відбутися. Тепер чекаємо просто. Мені подобаються ці карти, хай вони так полежать. От. Дякую, друзі, вам за перегляд. Ще раз перепрошую за свій настрій сьогодні, але я думаю, що і у вас він, ну, не кращий, да? Але давайте будемо триматися, підтримувати один одного, молитися за перемогу, за підтримку, закривати небо, коли є повітряні тривоги, молитвами, думками. От, і бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.